Вправа 18. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це у третій степені, що множиться на c у п'ятій. В такому випадку ми додаємо показники. Отже, записуємо, що це дорівнює. Це в степені 3 плюс 5. Ну і це дорівнює c у восьмій степені. Бо 3 плюс 5 у нас 8. Далі, друге завдання m у дев'ятій, що множиться на m, що множиться на m у 15. Додаємо показники, то це буде m у степені 9. Біля m у нас перша степень, бо m у першій це m, то 9 пишемо плюс 1 і плюс 15. І це дорівнює m у степені 9 плюс 1 це 10, плюс 15 це 25. Є? Далі третє. P у 12, що ділиться на P у третій. В цьому випадку ми віднімаємо показники. Отже, записуємо, що це буде P у степені 12 мінус 3. І це дорівнює. Отже, це буде P у степені 12 мінус 3, це буде 9. Є? Далі. Четверте. Х в степені 9 до сьомої степені. В цьому випадку, коли степень підноситься до степені, треба показники перемножити. Отже, записуємо, що це дорівнює х в степені 9, що множиться на 7. І це дорівнює х буде в степені 9, що множиться на 7, це 63. То буде х у степені 63. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте в вигляді степеня ми подали, записуємо в першому завданні ми одержали це у восьмій степені, у другому завданні m у 25 степені. Є. У третьому завданні це буде p у 9. Є. І в четвертому завданні це х у 63. Є. Ну що ж, ось таке завдання про властивості степеня. На цьому вправу завершено.